Вітаю всіх на моєму каналі. А чи готували ви напій із чорнобривців, консервований в банках? Я не готувала, але хочу спробувати. От зараз нарву чорнобривців, ось бачите, тут у мене такий гарний кущик є. І спробую приготувати цей рецепт і поділюся з вами. Сьогодні в мене рецепт із інтернету. Видивилася, не пам'ятаю, мабуть, в Тіктоці. Жіночка одна показувала, як вона готовить, закриває компот із, із чорнобривців в банки на зиму. Зацікавило мені, мене це такий рецепт, і якби сьогодні вирішила я спробувати. Ну, я таке ніколи не робила, навіть ніде не пробувала. От, знаємо всі про властивості чорнобривців, що вони корисні для здоров'я людини, от, що вони якби е, мають ефірні олії, які впливають на покращення зору, от, захищають клітини від старіння, вони мають протизапальну та протибакти... протигрибкову дію, зміцнюють імунітет людини, ну і багато інших властивостей, якими корисні чорнобривці. Але сьогодні все ж таки пробую цей рецепт і показую вам. Значить, що потрібно? Рецепт не складний. Ну, мені просто цікаво, який він вийде, що, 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 що з цього вийде. Значить, чорнобривці. Ось я нарвала, дивіться, які красиві чорнобривці у мене. Бачите, ось, які прям квіточки гарнюні. І темні, і ось такі е, е, листочки темні з жовтенькою такою, таким ободочком ідуть. І ось такі, дивіться, яка красива квітка чорнобривець. Ну і кожна різна. З одного куща зриваєш, а вона кожна по-різному, різне забарвлення в неї. От бачите як? Значить, я буду готувати дві трьохлітрові банки на пробу. Багато не роблю, бо роблю вперше, повторююся. Беру дві трьохлітрові банки. Банки помила я і простерилізувала. Далі, для цього рецепта потрібні чорнобривці, як я вже сказала, на кожну баночку вона, ну так як я бачила у відео, в кожну банку вона вкидала двадцять-двадцять п'ять штук оцих квіток чорнобривців. У мене тут двадцять, на кожну банку по двадцять я вирвала, сорок квіточок вирвала.
Далі потрібно буде лимон і апельсини. Ну, в моєму магазині апельсинів не було, тому я взяла мандаринки. Ось такі вони тугенькі, гарні мандаринки у мене. Цукор і лимонна кислота. Значить, зараз я трошки оці квіточки промию в друшлячку, тому що ж вони ж були на кущику. Значить, я їх зараз під водичкою проточною промию. Так, квіти промила в друшлячку, так вони трошки якби стекли. От. Тепер закладаємо в баночку, я закладаю по двадцять квіточок. Так, як було сказано, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Так, в одну банку поклала і в другу зараз. Ну, тут теж у мене двадцять, бо я рахувала, коли їх рвала. Значить, там вона так і показувала. Вона двадцять-двадцять п'ять квіточок сказала на трьохлітрову банку. Так, ось. Квітки в банці, в банках, вірніше. Тепер сюди, значить, на одну банку, значить, вона сказала, говорила так, половину апельсина. Ну, так як апельсини більші ж за мандарини, от, то я буду брати цілий мандарин на банку. А вона показувала в своєму рецепті по половинці апельсина. Нарізаємо такими дольками і кладемо в банку. Апельсини я помила, теж помила. І лимон теж помила. Так, в другу баночку. Воду поставила вже в каструлю, вода у мене на плиті гріється. Так, по цілому мандарину. Тепер лимон, половинку лимона в кожну банку. Ось я відрізаю хвостики і по половинці лимона. Так показувала в своєму рецепті.
Так, половинку лимона в одну банку і в другу банку. Цікаво мені, що з цього вийде. Так. Ось дивіться, як красиво все виглядає тут в баночках. Дивіться, як гарненько. Друга баночка є. Так, тепер далі. По склянці цукру. Склянку цукру в банку додаємо. Ось я підготувала вже цукор, у мене чашечка, ось показую вам. Тут е, одна склянка, двісті грам. Значить, я висипаю отак. Одну чашечку висипала і другу баночку беру. Ось так висипаємо. От. Так. І тепер по половині чайної ложки лимонної кислоти. Так, лимонна кислота, половина чайної ложечки. Ну, десь отак от. В одну баночку додаю і в другу. Сюди трошки більшенько добавлю, щось мало взялося. Все, оце і все. Тепер зараз вода закипить, буду заливати кип'яченою, гарно кип'яченою, прямо крутим кип'ятком заливаємо банки, закручуємо кришками, вірніше ключем, закручуємо кришки, перевертаємо баночки догори дном і гарно-гарно їх накриваємо, щоб вони були в теплі. Дуже гарно їх треба втушкувати. Ось такий рецепт. Значить, зараз у мене закипить вода, і далі я тоді покажу. Так, вода в мене вже закипіла. Тепер заливаємо банки і будемо закручувати. Оце такий видавилося рецепт. Мені самій цікаво. От, і що з цього вийде. Я ніде такого не бачила, ніде такого не пробувала. Вперше побачила і вирішила попробувати і вам показати. Можливо, комусь буде цікаво це зробити, і яке воно буде на смак, і яке воно буде на колір. Ну, ось такий. Заінтригував мене цей рецепт.
Кип'яток крутий-крутий. Треба тільки що зняла, а можливо, даже хай би ще й кипіло. Так, доливаю до повного верху, закриваю. Зараз залью другу баночку, закручу і тоді вам покажу вже, як воно буде виглядати. Ну що, компот мій цей з чорнобривців готовий. Це таке, така красота в банках, що я вам не можу передати, як воно гарно виглядає. І тут уже зразу утворюється колір. Воно, оця рідина, вода ця вже зразу зафарбовується. Ось дивіться, бачите, який видно? Що вже воно не, не світле, не, не прозора вода, вже вона набула рожевого відтінку. Дуже гарно виглядає в баночці. Цікаво так це все. От, дивіться, і друга банка. Банки гарячі, зараз, зараз їх втушкую гарненько, накрию. От, і будуть стояти до повного охолодження. Дуже мені сподобався і зацікавив мене цей рецепт, так що, дівчата, підписниці мої дорогі, як кажуть, все треба в жит-, в цьому житті спробувати. Пробуємо. Зробила дві банки на пробу, вам рекомендую. Дякую за увагу і до нових відео!